Пляж Русалка – це не єдиний пляж у Познані. Ось їх скільки, але найближчий – це Русалка, звичайно. Всі інші пляжі дуже далеко. На околиці Познані є пляж Русалка. Він так називається, тому що це озеро Русалка, власне. Чого воно називається Русалка, я вам не скажу. Чи є тут русалки? Ну, мабуть, русалки тут точно є, тільки в переносному значенні. Русалки. Ну, мабуть, оці ж тут стрибають з мосту. Ну, але тут місця казкові. Тут і рибку половити можна, на катамаранах погулятися. Тут тобі і пісочок, тут тобі і лежачки, і різні розваги. Один мінус — зонтики, парасольок немає. А так, пляж чудовий. Треба прийти покупатися. Літо все ж таки минає. Русалка є і дитячий майданчик, і різні кафе, де можна і поїсти, тут можна посмажити шашлики, і купити шашлики, і відпочити. Ось дітки, дуже гарні місця. Зелено так все, красиво. Старий предковічний ліс на Волині. З тою різницею, що це не Волинь, це Польща, Познань, парк Русалка і озеро Русалка. Ну і, звичайно, я не Леся Українка. До Лесі Українки дуже далеко. Але місцевість дуже гарна. Ось озеро таке, таке озерце. Тут уже загату зробили бобри. Цілу плотину зробили. Ось така плотина, яку побудували бобри. Загата. Загатили. І ось така місцевість. Шикарна, скажіть. А це з іншого боку. І там далі озеро Русалка. Міський пляж і різні розваги. А місця тут і справді такі дикорослі, непролазні хащі. Страшні такі. Ну, не зовсім люди ходять. Велосипедисти, бігуни відпочивають. Погода чудова і природа шикарна. Я пам'ятаю таку природу в Київській області в Яготині. Там теж такий парк.
По всьому периметру парку, по цьому, точніше, по всьому периметру озера розташовані біотуалети, навіть з туалетним папером всередині. Можна ж це таке. І не крадуть його, до речі, у нас би в Україні вже б стирили. Ну і такі от урни для сміття теж є скрізь навколо озера. Все цивільно, такі от лавочки, лавки, такі різні грибочки, де можна посидіти, можна просто повалятися на траві. Дерево посміхається. А хочете контраст? Тут сонячно, а ось тут стежка йде, тут уже темно. І тут уже там геть зовсім темно. Прям хащі непролазні. Гуляючи парком Русалка, натрапила на монумент. Прямо посеред цього великого лісу пам'яті близько 40 поляків, які були замордовані тут, у форті, тут, мабуть, форт був, фашистськими окупантами у грудні 1940 року. Шануємо пам'ять загиблих. Тут побачили. Качка з каченятами. Вона така гарна. Тут і лебеді є, не тільки качки з каченятами. А ось на цій галявині можна дуже добре відпочити. Тим паче тут розпалювали огнісько і теж є, зверніть увагу, сміття, є біотуалети. І ось така гарна природа, чудові краєвиди. Тут можна половити рибу і, звичайно, просто подихати свіжим воздухом, повітрям, насолодитися природою і чистим таким чистим небом. І люди тут відпочивають, бігають, катаються на велосипедах, просто ходять, гуляють з сім'ями, ловлять рибу. Ось така наша прогулянка парком Русалка, ну і, власне, озером Русалка.